Історія Ноя відома кожному: праведник, ковчег і великий потоп. Але є одна проблема: як у дерев'яний човен можна було посадити по парі кожної тварини? Від слона до миші, від орла до жаби. Це неможливо. І саме тут починається інша версія. А що, якщо ковчег був не кораблем у нашому розумінні, а справжньою лабораторією? Не тварини, а їхній генетичний код. Д Н К, ембріони, насіння. Такий собі давній біобанк, подібний до сучасного сховища насіння на Свалбарді, що здатне зберегти життя навіть після апокаліпсису. Тоді виникає інше питання. Хто попередив Ноя про катастрофу? Біблія каже – Бог. Але уфологія бачить інше. Позаземна цивілізація могла відстежувати кліматичні зміни з орбіти і передати дані про майбутній потоп. Уявіть, метеозвіти з космосу, дані про рівень океанів, інструкції зі збереження біосфери, а ще же корм. І як чистити за тисячами тварин? Якщо це не зоопарк, а лабораторія, проблем немає. Достатньо контейнерів з клітинними культурами, біотехнологій, здатні відродити види. У цьому контексті ковчег стає машиною для відновлення життя, технологією, що набагато випереджала свій час. І це не поодинокий міф. Шумери, єгиптяни, інки – усі вони розповідали про богів, які зійшли з неба і навчили людей ремесел. Чи не йдеться у цих легендах про тих самих спостерігачів, що врятували життя на землі? Тож ковчег – це не лише символ спасіння. Це може бути спогад про технологію збереження життя. Біблія зберегла її як легенду, але уфологія бачить у ній відлуння контактів із цивілізаціями, які стояли вище за людство. Можливо, Ной був не лише героєм віри, а й обраним посланцем науки. Той, хто отримав ключ до відродження світу. Історія про потоп – це не лише минуле, це попередження і, можливо, інструкція на майбутнє.